Добрий день. На продаж будуть сьогодні такі запчастини. І ключі, зірки, дев'ятнадцятий, двадцять п'ятий крок, цепи, диски. Запчастини до ДАФ автомобіля, до М Т З, циліндри. Розпочнемо з цепи. Цепи такого плану. чотири десять, довжина шістсот гривень. Такий стан. Стан ланки. Цей цеп два і сім метра, триста п'ятдесят гривень. Цей цеп товщина дев'ять, два метри дев'яносто сантиметрів, чотириста тридцять гривень. Такий стан. Цей цеп товщина дев'ятнадцять, один метр вісімнадцять сантиметрів. Ціна, дивіться, вон, ціна триста гривень за цей кусочок. Цей цеп два куски, метр десять, метр сорок, триста сімдесят гривень за два куски, товщина одинадцять, такого стану. Далі така лебідка. Це в мене сама надпотужна лебідка, яка в мене була. Ваги мої тридцять кілограмів її не беруть. Такий стан. Все крутиться, як бачите. Такого стану. Тяжка. Дивіться стан зубів. Тут все гарно, тут троса не було, все крутиться. Заважає трішки. Все крутиться. Значить, дивіться, тут потрібно, штопор знімаєте, заштопорилося. Все стало. Потрібно, штопор видвигається, отак, провернули, далі все крутиться. Такий стан, дивіться. Тут не мастив, поверхнево почистив. Стан її чудовий, ціна дві тисячі двісті. Перемажете, тросик поставите свій. Я думаю, десятка трос тут буде. Такого вона стану. Ну, по мені я б тут ручку, трубочку сюди поставив, ціна дві тисячі двісті. Далі. Запчастини до М Т З. Ото набір, хлопці, знімався з трактора дванадцять двадцять один М Т З. За це все, тут газ, тут троси якісь. Вон. Це ручка на ВОМ, мабуть. Такі речі, це, це тут стояло. Це за все, за цей весь комплект тисяча триста. Кришка М Т З триста ціла. двісті п'ятдесят, двадцять сім зубів. двісті п'ятдесят, тут все гарно. чотириста. двісті. Теж двісті.
Ступиці М Т З М З сімсот гривень, все в зборі, вони гарні, зараз я вам продемонструю. Там все, все на місці. Там. сімсот гривень за штуку. І до М Т З вилочка гарного стану. Як бачите, люфта немає тут. Тут працює. Я, я перевіряв. Шестерня гарного стану. Шліци гарного стану. Підшипник під заміну. За цей комплект вісімсот гривень. Краб такий. дві тисячі. Тут трішки люфт. Тут бачите, що. З іншої сторони такий стан на щифтах. Тут отвори гарні під догрузку. Ззаду теж тут гарно. Тут такого стану. На втулках має люфт. Ціна дві тисячі гривень за цей весь зборі. Далі циліндр такого плану. Тут довжина тридцять сантиметрів, вихід штоки двадцять два сантиметри, діаметр штока п'ятдесят, е, гільза по наружі сто чотири я тут наміряв. Тут двадцять вісім отвір, тут вісімнадцять. Різьба такого стану. Мастило вон яке було. Шток гарний, дивіться. Шток ідеальний. Маркування он Сальово завод. Мабуть, з М Т З дванадцять двадцять один. Написано, он, як бачите. Он дванадцять двадцять один. Шток чудовий, ціна дві тисячі п'ятсот. Циліндри такого плану. Там сімнадцять, шток двадцять вісім, товщина. Вихід штоку тридцять чотири сантиметри, гільза по наружі сорок вісім. сімсот гривень, такий стан. Шток тут теж гарний. Це єдине місце, все трішки і все. Далі все гаразд. сімсот гривень. Циліндр такого стану двісті гривень, тут тринадцять, параметри такі. По штокові, як бачите, що. двісті гривень. І це циліндр, мабуть, старий, перекрашений. Тут двадцять п'ять, п'ятсот гривень вартує шток двадцять вісім, гільза по наружі сімдесят п'ять, вихід штоку одинадцять, п'ятсот гривень. Тут щось відкручене. Шток гарний. п'ятсот гривень вартує. Набір ключів. Дивіться, ближче покажи розміри. Такі розміри. За цей весь комплект за чотири штуки і шістсот гривень. Далі принесемо на продаж такі речі. Автомобіль ДАФ. Турбіна, сказали, з ремонту. Потім помпа нова, три тисячі гривень вартує. Маркування таке. Такого стану. Все тут крутиться. Різьби є. Вона нова, не працювала. Ремкомплект помпи тисяча гривень.
І гільза на компресор Renault вісімсот. Такий стан нова. По турбіні розповім зараз. Дивіться, тут є тріщини незначні. Такого стану. Тут улітка такого, такого стану. Все крутиться. Тут такий стан. Маркування таке. Тут підварене, як бачите. Колектор підварений. Тут такий стан. Ціна п'ять тисяч. Огляд запчастин до культиватора. Секція така нова, дві тисячі двісті. Все тут крутиться, все з нею гаразд. Колесо гарне. дві тисячі двісті. Далі комплект таких гвинтів. Взяти з культиватора, все крутиться. За два штуки сімсот гривень. Лапа стрільчата на культиватор П Е, мабуть, тисяча гривень. Тут тридцять один сантиметр. Висота звідси неї шістдесят сантиметрів. Тут ширина сорок чотири міліметри. Товщина двадцять міліметрів. Ціна тисяча гривень. Такі лапи. За п'ять штук п'ятсот гривень. Можливо, комусь на саморобки. триста до малого культиватора. Лапа двісті п'ятдесят. Такий стан. На, на опущеність таке Рейн двісті п'ятдесят новий. Бритви нова двісті. БУ сто п'ятдесят. До плугів двісті за одиницю. Гвинт двісті, це двісті, це двісті. Упори. До косарки п'ятсот. К С два один. Це тут без зварки. І чотириста. Все ціле. Диски триста сорок діаметр. двісті гривень, підшипник крутиться. триста п'ятдесят теж двісті гривень. Такий гринплейсовський диск двісті п'ятдесят гривень. Такий диск триста п'ятдесят гривень. І такий диск, дивіться його розміри, шістсот гривень. п'ятдесят три я наміряв. Тут щось он белота написано. І таке маркування. Підставити з краю працювати, я думаю, ще буде на сковорідку його рановато пускати. Переходимо до огляду зірок та цепів. Крок двадцять п'ять, дивіться, що маю. Більше в мене зірок по двадцять п'ятому кроку немає. Не запитуйте. двадцять вісім зубів, тридцять один, двадцять два, двадцять п'ять, двойна п'ятсот гривень, всередині п'ятдесят. І така тридцять сім зубів чотириста гривень. І така зірка двадцять вісім зубів триста гривень. Все воно на цей цеп підходить.
Цеп, двадцять п'ятий крок. За п'ять метрів, тут п'ять метрів його, сімсот п'ятдесят гривень. Значить, дивіться, він трішки лежав, соляриці розмочити, так, такий стан. Маркування таке. Тут маркування інше. По п'ять метрів, за кусок сімсот п'ятдесят гривень. Що три куски є, і один ще в гаражі десь лежав. І ще така зірочка є на тринадцять двадцять п'ятий крок, все тут теж гарно. Далі огляд цепів, крок дев'ятнадцять. За два і дев'ять метра триста п'ятдесят гривень, за два метри двісті п'ятдесят гривень. Такий стан. Люфт є, так не тянеться, значить гарно. По зірочці все підходить. По зірочці все підходить. Зірки такого. Передивіться, крок дев'ятнадцять. У мене інших немає, за інші не запис-, не запитуйте. Все, що маю. двадцять п'ять зубів, всередині тут тридцять п'ять є, тридцять. сорок п'ять зубів, всередині є тридцять, тридцять п'ять. Вон сорок, всередині сорок чотири зуба. Більше, вон п'ятдесят чотири зуби, всередині двадцять п'ять. Це всі, що маю. Робимо скріншот, кому яка потрібна, звертаємось. Ящик такого плану. У вас щось написано. Такий стан його. Бірок немає таких. То, то дірки під, під кріплення було. Такий стан. двісті п'ятдесят гривень. Ножі такого плану. Залишок три штуки. За штуку сто гривень. Залишилось трішки ще в таких зубів, я продавав їх, значить, дивіться їх розміри. Вони так, такі, не квадрат, а такі. п'ятнадцять гривень штука. І такі без різьби, десять гривень штука, кому не потрібна різьба, на приварку чи куди підуть. Такий стан. Приблизно десь штук тридцять п'ять таких є. Переходимо до огляду ключів. Набір таких ключів. Тут якийсь он керенський ще дванадцять чотирнадцять, сімнадцять дев'ятнадцять, дев'ятнадцять двадцять два, двадцять два двадцять чотири, дивіться скільки. На пару тракторів М Т З вистачить. двадцять чотири двадцять сім, тридцять двадцять сім, тридцять, тридцять тридцять два. За цей весь комплект такий ключ і такі бокорізи. чотириста гривень. Далі такий комплект ключів. тридцять тридцять два, тридцять два тридцять шість, цей ключ на сорок шість, двадцять чотири. Всі такі робочі ключі. тридцять два в цей, сімнадцять дев'ятнадцять, мабуть. Це ось якийсь заводський, не знаю з чого. З ящиком, з таким ящиком вісімсот гривень. Ложимо в цей ящик і йде до вас. Відправка, як завжди, у почту. А, забув сказати, на шістдесят такий ключ триста.
п'ятдесят п'ять, теж триста. п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, двісті п'ятдесят. І на сімдесят п'ять триста п'ятдесят. Відправка, як завжди, почта повна оплата, нова пошта часткова предоплата за дорогу дві сторони. Заводський ключ такого плану, як бачите, на сорок шість он написано, триста гривень. Під монтировочку. І такий ключ на сорок один триста теж. Продаю, хлопці, не в Вайбері, не по... перевага надається в Вайбері. В Вайбері формується черга, всім відповідаю. Що потрібно, пишіть Вайбер. В Вайбері швидше встигнете купити, ніж по дзвінку. Локація місто Чернігів. Дякую за увагу, за увагу, до побачення. До зустрічі в Вайбері.